Ні, ти що, красавчик.
Ну, Юра, але диви, ти відкриваєш і зразу їхідно говориш.
Їж.
Говори нормально.
Добрий вечір.
Добрий.
По військово-облікових документах що у вас?
Все добре.
Скільки років маєте?
двадцять шість.
Шість. А що, відсрочку?
Ні, немає.
А по чому маєте? Що по...
Нічого. Просто оновив дані в резерві і все.
Оновили дані питають?
Да.
Скільки років вам?
двадцять шість.
Зупиніться справа, зараз перевіримо вас по базі.
Угу.
Оберіг.
А що це за база?
Оберіг. Загальноукраїнський.
Загально українська.
Що ти сказав, що двадцять шість?
Колі скину відео.
Так. Е, Покажіть якийсь документ, який е, засвідчує вашу особу.
Блін, напевно, тільки є техпаспорт на машину є.
А паспорт, права.
Наверно. Нема нічого, наверно, з собою.
Як?
Техпаспорт є на машину.
А права?
Де воно є? Наверно, оце воно є. Щось таке.
Ні, почекайте, е, мені треба документ, який е, засвідчує вашу особу. Е, в телефоні в резерві маєте?
Нема на цьому телефоні резерва.
Скажіть ваше прізвище, звати по батькові. Я не бачу. Вибачте.
Вроді онишко пише.
Е, це ваш
Вроді побити по базі.
Онешко Юрій Тарасович.
число, місяць і рік народження.
Ну, знаю, пише.
Ваш.
Ні. Не пише. двадцять восьме, двадцять восьме.
Де пише поліцейський?
Не забув.
Число, місяць і рік народження ваше.
Тут зараз поліцейський прийде. О, ти що, який Порш, диви. А що тут ще? Ну, там. Що він іде?
Да, да.
Чи я можу їхати?
Зараз прийде поліцейський, перевірить ваші документи.
А якщо їх не буде?
Що?
Телефон не знаю.
То я, може, їду.
Зараз перевіримо ваші документи.
Ви?
Поліцейський, а я перевірю вас по загальноукраїнській базі «Оберіг».
Угу.
Що у вас по військовому обліку? Оскільки ви нічого не говорите, мені треба вас перевірити.
Угу. Добре.
Документ, який засвідчує особу, не дають.
Добрий вечір.
Добре.
Ковельське районне управління поліції. Старший лейтенант поліції Кушик.
Так. Угу.
Що у вас трапилось?
Нас? Нічого.
Військово-облікові документи пред'явили?
Ні.
Що?
Ні.
А чому?
Для чого?
Не чую вас.
Для чого?
А які документи є, що засвідчують вашу особу?
Ніяких нема.
Немає?
Ні.
Посвідчення водія нічого немає.
Десь було.
Що це означає десь було?
Ну, десь лежить в бардачку.
Ну то пред'явіть, будь ласка.
На якій підставі?
На підставі статті тридцять другої Закону України про національну поліцію та статті сто двадцять четвертої Закону України про національну поліцію.
О. Так.
Додаткові повноваження.
А згідно статті тридцять п'ятої, який пункт?
Що?
Згідно статті тридцять п'ятої, який пункт зупинки?
Пункт сьомий.
Пункт сьомий.
Уповноважений орган державної влади.
Влади прийняв рішення про обмеження руху на даній ділянці, правильно?
Вот. Так, так.
Покажіть мені це рішення, будь ласка.
Рішення. Ходіть, пройдете до автомобіля, покажемо вам рішення.
Я не зобов'язаний.
Ну, ну ви ж хочете ознайомитись. Я ж,
Принесіть. Я не зобов'язаний виходити з автомобіля.
ну, я ж не кажу, що ви зобов'язані, ви не хочете ознайомлюватись. Ну, я вам назвав конкретно.
Я хочу знову. Ви назвали, але в законі як вказано, поліцейський при зупинці транспортного засобу повинен ознайомити.
Що? Так. Так.
Ознайомте, будь ласка, я почекаю.
Зупиняв безпосередньо не я вас, правильно?
А хто мене зупинив?
Ну я, конкретно я зупиняв чи інший працівник?
Ну, а хто мене зупинив ще? Там...
Я прийшов, ви стояли, правильно, шановний?
Ні, ні.
Ні, а що ви робили?
У мене є камера, записує.
Ну, добре, що записую.
Ви мене зупинили.
Хай записує. Так.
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 На які... Згідно статті тридцять п'ятої пункт сьомий. При...
Попереджаю вас, згідно статті сорокової проводиться відеофіксація.
Добре. Чи він мене зупинив?
Ну я не знаю.
Добрий вечір.
А, ви мене зупинили, правильно?
Так.
Може ви вживали щось, не знаю, тако вас зупинили.
М- можливо.
Можемо проїхати на освідування.
Згідно... Можемо приїхати. Згідно статті тридцять п'ятої пункт сьомий мені назвали, правильно?
Дивіться, у нас я не називав вам.
А, добре, за яким, за яким пунктом ви мене зупинили?
Я назвав.
Згідно, е, дивіться, згідно статті тридцять другої пункт другий е,
Сьомим.
Е, ні, згідно статті тридцять...
Закону України, почекайте, Закону України про національну поліцію, поліцейські внесли зміни і під час воєнного стану мають право перевіряти в осіб е,
Де зловив? Ви може хтось пописує. Ну. В цьому опільку сірому.
Так, я це знаю.
документи, які посвідчують їх особу, а так, е, а також е,
Так, так, так. Це, це ви засилаєтесь на тридцять другу статтю.
я за, на даний час на військово-облікові документи, оскільки особа має мати при собі.
Так, так. Так. Так.
Далі, згідно статті тридцять п'ятої і, е, Вас зупинено в зв'язку з тим, що е, ви можете
Так.
Е,
бути причетні до вчинення адміністративного правопорушення,
Е,
а саме під час руху,
а саме передбачене.
пункт третій, правильно?
а саме під час руху транспортним засобом не були пристебнуті ременем безпеки.
Так.
М, Добре.
Так.
Оформляємо. Несіть постанову.
Зараз будемо проводити розгляд справи,
І те, що ви можете бути.
Добре.
ознайомлювати вас з доказами
Добре. Несіть докази.
І ще, і ще, що ви можете бути причетні до вчинення адмінправопорушення, передбаченої статтею двісті десятою Кодексу України,
і будемо складати адміністративні матеріали. Да. І підготуйте, будь ласка, військово-облікові документи.
Мгм.
а саме, е, будь ласка, і знову пред'явіть е, по військово-облікових документах, що у вас, е, чи ви
Мгм. М.
Для встановлення особи.
обновили дані.
Якщо ви не будете надавати документи, ми вправі вас затримати для встановлення вашої особи та
Складайте протокол затримання. Е, Познайомити моїх родичів.
зараз будемо зараз будемо складати протокол затримання і викликати вам безоплатну правову допомогу.
Так.
Потребуєте?
Так.
Все, чекайте.
Добре.
Добре.
Да, слухаю вас.
Я вас слухаю, хто?
Служба безпеки.
Так, можна документи?
Сергій Іванович, вам затримати зараз, викликати правову допомогу.
Да.
Угу. Павлович Сергій Іванович. Служба безпеки України. А хто там пише? Там не видно, де- хто ви.
Ви свої пред'явіть документи.
Кому?
Ну, мені пред'явіть.
А ви хто? Там писало просто Служба безпеки України. А хто, а хто ви?
Вам, вам, вам для цього хватить.
Так? Да, там. Да, да. Візьми на.
Добре, дивіться, почнемо спочатку. Мене зупинили працівники поліції.
Ну.
Згідно пункт тридцять п'ять, цей поліцейський назвав пункт сім, цей назвав той пункт три. Згідно чого...
Цей той, той, той до вас.
Згі... М?
Цей, цей пі- підходить.
Це і цей підходить?
Так.
Це як?
Я ж вам назвав, що згідно статті вас зупинено в зв'язку з тим, що є вважати, що ви причетні до вчинення адмінправопорушення, саме передбачено статтею двісті десятою Кодексу України про адмінправопорушення.
Якщо... Ну, добре, дивіться. Так.
Далі.
У вас є інформація, що, що...
Так, зараз почекайте.
Добре.
Так, що водій причетний до... Далі, згідно статті тридцять другої пункт другої Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явити, а саме документ, який посвідчує її особу, а також військово-обліковий документ.
Так, так. Ні, маю. Так.
Е, ми при-, вимагаємо вас пред'явити.
Так.
Згідно статті сорок вам було роз'яснено, що все ви знімаєте на нагрудну бодікамеру.
Угу.
Все записується.
Угу.
Згідно статті вісімнадцятої Закону України про Нацполіцію, вам пред'явив своє посвідчення на вашу вимогу, до повного ознайомлення.
Е, добре. Дивіться.
Я дав вам ознайомлення, можу ж, зрозуміли?
Е, дивіться, пункт тридцять п'ять, пункт, о, стаття тридцять п'ять, пункт три. Говорить, що якщо є інформація, що водій перебуває, або транспортний засіб перебуває там в розшуку, або правильно?
Так. Ні, це якщо є інформація, що водій або пасажир може бути причетний до вчинення адміністративного.
У вас є ця інформація?
Зараз є в нас ця інформація.
Якщо є інформація, без питань.
Ну.
Я вам покажу відразу сюди.
Ви не, не можете пред'явити е, військово-облікові документи. Це якщо особа не пред'являє е, документи, що, як не підходить?
Це не це. Це не підходить. У вас має бути інформація якась.
Ну от, зараз почекайте.
Покажіть мені інформацію, я вам відразу все покажу.
Зараз буде. Зараз буде.
Окей.
Вам кажуть, пред'явіть військово-облікові документи.
Я не від... я не відмовляюся. Про...
Так я ж вам не нічого.
Просто мені покажіть інформацію цю, і все, і без питань.
Я ж вам не, не відмовляю, я вам покажу всі документи відразу. Просто покажіть мені цю інформацію, що я знаходжу.
Шановний, скільки вам років? Скажіть, будь ласка.
Для чого?
От питаю.
Ну зараз, хай поліцейський мені. Я вам відразу все покажу. І...
Дивіться, я з двадцять другого року воюю. Я отримав інвалідність.
Угу.
Зараз перевівся сюди. Я тут стою з сьомої ранку. Знаєте, і ви б хоча б мали якусь би повагу до військових, які отстояли передок і за ва-, за вас.
Під час Різдва, Різдво.
І, і просто би показали би свої документи і все.
Ви ж, але ви ж, дивіться, секунду, ви ж не знаєте, де я був чи не був.
Ну так ви скажіть, то ж говоріть, то ж ніхто не...
Да. Ну, почекаємо. Ні, якщо є, є така інформація, без питань, я вам все показую відразу і роз, ну, типу, розбираємось. Просто я хочу, типу, щоб по закону все було нормально. Я вам можу просто показати, в мене є... Ну, жди. Дивіться, в мене якраз є з собою оска... оскарження дій поліції, вже в мене є одна якраз.
Я з вами згідний.
Юрій Тарасов.
Тарасу.
Що тяжко пред'явити ті документи?
Дивіться. Зуб...
Ви дві тисячі третього року народження, правильно?
Правильно, правильно.
Що?
Правильно.
Ну вам ще двадцять.
Ну, то в чому питання? Встраюєте якийсь там цирк?
Е, дивіться, якщо я вам навіть цікаво, в мене було якраз клопотання, дивіться, мене зупинили працівники поліції згідно статті тридцять п'ять пункт сім, да?
Так. Так.
Бо буквально, яке число було? нуль восьме, нуль перше, а, це розгляд справи буде, почекайте. другого січня мене зупинили цього року, вам не видно, в центрі.
А де зупиняли?
Ну, ну бачу, штрафи ви сплачуєте, Тарасович.
Спл- сплачую.
Все в порядку.
Дивіться. Е, підставою для застосування статті тридцять п'ять пункт, мене зупинили в комендантську годину, поліцейські.
Так. Так, так.
Е, про дорожній рух визначено, що обмеження або заборона дорожнього руху при виконанні робіт на автомобільних дорогах, вулицях та залізничних переїздах. При виконанні робіт.
Так.
Тобто тридцять п'ятий пункт сім підходить тільки, якщо на цьому участку є якісь, ну, типу, тільки по цьому підходить пункт сім.
Так. Так. Тарасович, ми ж вам роз'яснюємо. В разі, якщо ви вважаєте наші дії неправомірні, ви можете звернутися до вищестоящого органу або до суду і скаржити наші дії в порядку, встановленому законом.
Я не собо... Але для чого мені щось оскаржувати, якщо я відразу хочу на місці, типу,
Ну, така процедура, якщо вважаєте. Я вважаю, що я...
А ну, ну.
при виконанні відведення автомобіля?
Тарасович, не треба нам це читати. Ви затримуєте зараз нас і себе.
Угу.
Тарасович, сьогодні свято, ми з сьомої ранку і тут стоїмо.
Подивилися ми ваші військово-облікові документи.
Ну.
Повірте, покажіть тільки документи і їдьте святкувати.
Ведіть себе чемно. Да. І в подальшому
Добре, гарного вечора.
Так.
користуйтесь ременем безпеки, як ви, так і ваш пасажир, бо ви несете відповідальність за нього.
І все.
Добре.
За пасажира.
Так.
За його безпеку.
Да.
Ні, якщо, типу, по-нормальному до вас, я ж розумію, що
Ну ми...
А хто, по, а хто не по-нормальному, Тарасович?
ва... Дивіться, я, я, я ж просто розумію, що у вас немає цих документів з собою.
Хто не по-нормальному? Яких документів?
Ну, типу, що рішення місцевої влади про обмеження руху.
Ні.
У вас тут нього немає. У нас
Це не це. Дивіться, є у нас спільне відпрацювання і наказ про
Не впирайтесь,
по пункту, пункт
не
відпрацювання
три.
впирайтесь.
Що?
А.
тридцять п'ять пункт, пункт три?
Ні, дивіться, є спільний е, наказ про відпрацювання С Б У, Т Ц К і поліції.
Так. А, але ви керуєтесь, але ви керуєтесь же законом про національну поліцію тільки, правильно?
Але він Д С К. Я по...
Ми не тільки.
Але є ж під час воєнного стану є інші накази, розумієте?
У нас є багато нормативно-правових актів.
Накази, накази.
Конституція України, закони України про національну поліцію.
Дивіться.
Так що, Тарасович, щасливої дороги, не затримуйте час.
Окей, але наказ же ж діє тільки для вас, правильно?
Все, до побачення.
Є закон, яким ви керуєтесь.
Які?
Дивіться, є, е, створюється спільне розпорядження. Є таке раз під час війни е, воєнного стану розпорядження.
Угу.
Це С Б У, Т Ц К і е, поліція.
Іванович, пускайте, що ви що там говорите?
Почекайте, поліція. І воно Д С К. Ми вам його не можемо пред'явити. Ви можете звертатися до працівника С Б У.
Але ви... ди- Я розумію, дивіться.
Я його сам не бачив.
Але ви як... Але, да, я розумію, але ви як поліцейський же ж, ви ж маєте, як в законі вписано, як повні- повністю ознайомити, правильно повинні?
Але я можу вам показати. Я вам згідний. Е, я розумію, про що ви кажете.
Ви не можете показати, да, але з одної сторони ви ж розум...
Я знаю, про що ви розказуєте, що ви і чим, на що ви будете нажимати. Я це дуже добре розумію.
Е, е, І суд же ж цю справу закриє, ви ж самі це розумієте. У мене от два клопотання вже на поліцейських, одна скарга, типу, лежить.
М,
Завтра я їду в прокуратуру віддавати ці, ці клопотання на поліцейського. І в мене завтра на п'яту годину розгляд справи ще у вас в поліцейському, на, на Драгоманова у мене. У мене вже два суда зараз буде, типу, оскаржую дії поліцейських.
Я зрозумів.
Два, два рази мене зупинили.
Дивіться, зараз я.
Просто, типу, знаєте, що саме, не, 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 не знаю, як правильно сказати, несправедливо, що поліцейський по факту може написати, що хоче на тебе.
Так. Ну,
І ньому за це, ні- по суті, ньому нічого за це не буде.
ну як, він поліцейський, і ми діємо згідно чинного законодавства, і ми несемо відповідальність за свої дії.
Але якщо ви дієте згідно законодавства, вас немає, ви вже, виходить, вже порушили, бо ви не можете показати людині, за що ви її зупиняєте, правильно?
Перше, я ж розумію, це Д С К.
У вас є підозра якась, можливо, але, типу, у вас немає ніяких даних.
Для...
Я за це склоняю, типу, вам говорю.
Дивіться, е, я так.
Попередьте, Сергій Іванович, водія про дотримання правил дорожнього руху.
В слідуючий раз е, вас зупинено в зв'язку з тим, що ви керували транспортним засобом, будучи не пристебнути ременем безпеки, як ви, так ваш пасажир.
Да.
Нас- Ми, е, згідно статті двадцять другої, е, робимо вам, виносимо е, усне попередження, і щоб ви в слідуючим, як самі
За малозначність.
Дивіться, я, я, я розумію, я розумію, про що.
користувалися ременем, так і пасажир, оскільки ви несете повну відповідальність за пасажира.
Угу.
Все, Тарасович, щасливої дороги, хай буде все
Я розумію, я розумію, дивіться, я розумію, про що ви, але...
Не затримуйте.
добре.
Добре, я розумію,
Бо вже рух, і нам треба і далі
Затримує.
я розумію, про що ви, але два нюанси.
працювати.
Якщо усне попередження, воно виноситься тільки в письмовій формі теж.
Шановні, шановні,
Я понял.
Я не спорю, все, я тільки, я просто...
е, почекайте ще хвилинку. Видаліть, будь ласка, відео.
Для чого?